Ми тягнемо світло на переносках, на таких дерев'яних стовпах, поробили собі, тягнемо з іншої сусідньої вулиці, по якій є світло. Ото від тих будинків ми собі домовляємося з людьми і так живемо.
Ось так вже чотири роки змушена жити Ганна з сім'єю у власному приватному будинку. Жінка мешкає в новому житловому масиві, що обабіч села Тинне на Сарненщині. Тут вісім років тому почали продаж земельних ділянок під будівництво. Однак електроопор на одній із вулиць досі так і не з'явилося.
Там, виходить, половина вулиці взагалі немає ніяких електроопор, а половина вулиці є стара лінія електропередач. Але нам не дозволяють підключатися до неї, тому що е, вулиця велика, якщо всі побудуються, то не вистачає електроенергії. Ну, з того трансформатор не буде виробляти стільки енергії, скільки нам потрібно.
Люди, які вже проживають в масиві або планують там мешкати, розповідають, неодноразово зверталися як до місцевої компанії, так і до Рівнеобленерго. Однак чіткої відповіді досі не отримали. Єдине, що запропонували людям – провести електромережі за власні кошти.
Як нам говорили, там потрібно трансформатора міняти. На нашій лінії, там, де ми зараз будемо проживати, там, де хлопці проживають, всі ми приїхали, взагалі немає електромережі, стовпів взагалі немає. У нас сугубо дерев'яні стовпи стоять, от все.
У Рівнеобленерго людям пояснили, що електроенергії немає через Тинівську сільську раду, яка ще у дві тисячі сімнадцятому році взяла технічні умови на електрифікацію лише частини житлового масиву.
Частина споживачів ще не електрифікована, і ось ті їхні звернення, які до цього до нас надходили, вони не містили повного пакету документів, не було викопіювання генплану.
Цього тижня у Тинне виїдуть проєктанти, які вивчатимуть ситуацію на місці та вже тоді запропонують варіанти вирішення проблеми.
Без ось цього вивчення на місці наразі поки що, на жаль, остаточної відповіді не можу дати, коли це станеться. А також ми е, споживачам майбутнім запропонували звернутися в наше єдине вікно, написати заяви на приєднання. Ну і декілька варіантів вирішення цієї проблеми, який саме стане зрозуміло після виїзду проєктантів до них безпосередньо на місце.
Коли в неосвітленій частині Тинного з'явиться електроенергія, в компанії сказати не готові. Єдине, що залишається людям – і далі жити на переносках.